Приємно вчитися співати українські пісень у голландців. Якось в серці все перевертається, коли співають, наприклад, там чи «Думи мої» Тараса Шевченка, чи гімн співаємо, чи ще якісь церковні пісні. Дуже-дуже приємно, що голландці підтримують цю традицію співати українські пісні.
Гімн виконує хор, де майже всі нідерландці. У них немає українського коріння, вони не вчили української мови і до цих співів мало чули про державу, де вона рідна. Та все змінила українська пісня.
I didn't even know that they were singing in Ukrainian.
Я й не знав, що лунає українська пісня. Була одна церква, в якій виступав цей хор.
So there was in the church, and they were singing in the church.
Коли вони почали співати, щось сталося з усім моїм тілом.
I almost started crying, which never happened before.
Я мало не розплакався, чого ніколи раніше не було. Подумав, що це за музика, яка змушує мене плакати, навіть коли я не розумію тексту чи того, про що вони співають.
What kind of music is this makes me cry, even when I don't understand the text or what they were singing?
Вони просто казали «Отче наш».
They were just singing Otče naš.
Візантійський хор усесвітньо відомий, і в нього поважна історія. Ансамбль з'явився ще в 50-х роках, а заснував його український музикознавець, оперний співак Мирослав Антонович, який емігрував за кордон під час Другої світової. Спочатку у його хорі співали тільки українці, та в якийсь момент їх забракло.
Beforehand, the choir was Ukrainian seminarists from Lviv.
Раніше хор складався з українських семінаристів зі Львова. Вони ставали священниками, хор меншав.
Seminarists became priests, and when after that became larger, so my father joined as well.
А коли став замалим, диригент Мирослав Антонович опублікував статтю у місцевій газеті в Утрехті, запросив до хору голландців.
Journalists in the newspaper said, this Ukrainian conductor will destroy the Dutch because the way of singing.
Мій дід був одним із перших 7 співаків, що приєдналися. Пізніше це зробив мій батько. Журналісти в газеті писали, що цей український диригент знищить голландські голоси через манеру співу.
But what happened was that the Dutch singers became better in singing.
Та сталося навпаки, голландські співаки зазвучали краще.
So, and the proof, the choir is still there after 75 years.
І існування хору 75 років по тому доводиться.
Засновник хору транскрибував українські пісні нідерландською. Слова розібрав на склади, навчив правильно вимовляти звуки. Кожну пісню переклав, щоб виконавці знали, про що вона. Інструкцій заледве потребував Антонович-молодший. Роман народився і виріс тут, тож українська не його рідна, але зовсім і не чужа, завдяки батькові, який беріг традиції. А тепер син, співаючи в хорі, береже справу відомого музикознавця.
I try to remember what my father taught me, of course.
Намагаюся не забувати, чому навчився від батька.
I learned a little bit Ukrainian, and I know I can read it, and I know I can translate it for them to hear music, to see in phonetic a lot of songs about girls and boys and
Я трохи вивчив українську, можу читати нею, можу перекладати для інших хористів і стежити за правильністю фонетики і вимови у піснях. Але також у нас багато записів, де це можна почути. Багато пісень про дівчат, хлопців, ферми, прекрасні ліси, тому це дуже легко.
horse and so on. It's very easy. The melody itself also tell you something about what's it about.
Сама мелодія говорить, про що співати.
Носій української у візантійському хорі зараз один, і це наймолодший його учасник. Володимир приїхав із Тернополя до Утрехта за кілька тижнів до Великої війни, тут з родиною і залишився. У досвідчених нідерландських хористів навчається мистецтву співу і управлінню голосом, навчає їх і сам правильній мові і вимові.
Дуже би хотілося, оскільки тут багато українців приїхали, щоб вони якось доєднувалися, але багато українців мають таку пасивну позицію дещо, і це дуже, дуже якось так не дуже приємно. Тобто хотілося, щоб якось більше ми полюбили те наше, цінували те, що наше тут цінується.
У репертуарі хору літургійний спів церковнослов'янською мовою та народна, більш запальна музика українською. Тексти Шевченка і композиції Лисенка. Пісенний асортимент свідомо не оновлюють, подовжують життя більш давнім творам.
We are a museum of old Ukrainian songs.
Ми музей старих українських пісень. Більшість пісень із нашого асортименту не виконують нині в Україні.
So the songs we sing,
Українці співають більш сучасні, навіть у церкві.
most of them are not being sung in Ukraine now.
Але ми співаємо старовинні церковні українські народні пісні.
За свою тривалу історію хор встиг дати тисячі концертів. Як звучить українська пісня, завдяки нідерландцям почули в Канаді, США, по всій Європі. Колектив виступав у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні, соборі Паризької Богоматері, базиліці Святого Петра у Ватикані. Та найбільше хористи хвилювалися за концерти в Україні. Хотіли, щоб і самих українців їхня пісня вразила.
Some people were surprised because they started to talk Ukrainian with us, and I don't understand Ukrainian.
Деякі люди були здивовані, вони заговорили до нас українською, а я її не розумію.
Some of us do a little, but I don't understand.
Дехто з нас трохи розуміє, але не я.
So I only sing the language of your grandparents, but that's all.
Я лише бачив у текстах пісень мову ваших бабусь і дідусів.
And I like your country.
На цьому все.
And I like the food, and I like how people, they have more social contact with each other than here in Holland.
Мені сподобалася ваша країна, там смачна їжа, і люди там більш взаємодіють соціально, ніж у нас у Нідерландах.
Here it's more divided.
Тут більше розділено.
So that's what attracted me.
Востаннє візантійський хор у складі понад 30 учасників виступав в Україні до пандемії коронавірусу. Концерти там на паузі і під час війни. Надто небезпечно. Та щойно вона завершиться, нідерландські хористи обіцяють нове турне українськими містами і селами, якщо хор іще існуватиме, бо його лави з кожним роком рідіють.
The young people don't want to sing.
Молодь не хоче співати.
So it's terrible.
Це жахливо. Музика застара. Не розуміють, навіщо співати.
And we tried a lot to come sing with us.
Справ забагато. Гадаю, ми останні з могікан. Але ми відчайдушно намагаємося знайти новобранців.
My wish is to conduct a choir on about 30, 40 men.
У нас дуже весела компанія між собою. Та я мрію диригувати хором з 30-40 чоловіків.
That was the time when Dr.
Так було, коли на цьому місці стояв доктор Антонович.
Antonovich stand there and we were 40 men.
Це моє найзаповітніше бажання.
That is my deepest wish, but I don't think that will ever come back.
Однак, чесно кажучи, не вірю, що ці часи повернуться.
Із Нідерландів Зоряна Степаненко, Руслан Кузьгов, Радіо Свобода.